Усім привіт! З вами канал «Мільйонер за сім років», і сьогодні ми будемо з вами оглядати нашу квартиру, яку ми, яку ми розподілили на дві, дві міні-студії під винайм. І це стосується Польщі, нашого сумісного пула. Все покажу, все розкажу, присаджуйся зручніше, готуйте свій мільйон, будемо заробляти, у нас сім років. Погнали! Це наш вхід і е, ось бачиш, тут є такі дири. Це коли ми спочатку хотіли зробити такий кодовий замок, але це не змогли зробити, тому що сумісна спільнота, яка є у цьому домі, не дала нам дозвіл і примусила нас прибрати це. Тому ми зробили трохи невеличку хитрість. Приходиш до нас, нажимаєш на об'єкт, і двір відкривається. І за десять-двадцять секунд вона зникає. Це краще, це зручніше, якщо ти здаєш квартири під винайм, то користуйся. Це дуже зручно робиться і дає простий результат, щоб люди могли попасти в об'єкт. Так, це наша двір, тут ми змінимо кодовий замок, треба буде вводити цифри, і тоді ти зможеш попасти в сумісну зону. Тут, у цьому коридорі, зазвичай або прибираюча, або керуюча компанія доставляють якісь свої речі. Зараз тут у нас є така коморка, вона у підвалі, і туди буде все складатись. Більш того, ми, може, туди, щось таке тут з дверю, поставимо сушильні теж апарати, щоб прибиральниця могла там робити свої речі і не використовувала техніку у самому мешканні. Ну, але то як буде, то буде, то це вже залежить від них, а не від нас. Так, ну, підемо спочатку сюди. Це перша студія, бачиш, вона вже велика, простора. Тут ми можемо проглядати, як це все буде потім. І якщо ти не розумієш як, ось тобі план. Це такий, ось, ось бачиш. От, от так. Так краще, тому що ось так ми зайшли. І в кутку буде, буде така кровать, тут буде телевізор, де я стою. Ну і буде такий великий план. Йдемо до санвузла. Він вже має плітку, все тут виведено, маємо інсталяцію, залишилася душова кабінка і все. Двір готово. Коли ця вся апаратура прибереться, я вважаю, що два-три тижні відсилочка, і тут все вже буде стояти як треба. Це наша такі, така шафа з дзеркалом для санвузла, і вона там буде потім знаходитись. Ну і як ти бачиш, тут майже все готово, треба тільки зробити підвісний потолок, змінити трохи антураж, покласти лінолеум ламінат, дошпаклювати, і потім вже буде пофарбування всього цього мішкання у колір. Ну, йдемо до другої. Тут вже електрика розведена, маємо автомати, які працюють на всю, усю квартиру.
А це наш інтернет, який висить і барахтається, чекає свого часу, щоб його довели до ось цієї точки. І тут підвісили такий модем, щоб наші гості могли користуватись у будь-якій точці мешкання. Так, ну і друга студія, вона поменше. Перша десь двадцять метрів, це десь вісімнадцять-сімнадцять. Ну, трохи менше, там дев'ятнадцять, тут десь сімнадцять-шістнадцять. Це колишня кухня, ми її змінили. Тут була батарея, наш радіатор, він ось тут зараз буде під віконцем, коли закінчиш шпаклювати. Ну і бачиш, вже є такий кухонний блок, така зона під нього, фартук. До речі, у першому мешканні ось тут такий фартук. Ось. І прямо при вході буде кухонний блок, в якому можна все це робити. Дуже зручно, не звичайно, як в інших мешканнях, але дуже зручно. Ось такий план. Тут буде невелика така кровать. Я вважаю, що, гадаю, що буде десь метр сорок на два, а там в нас буде метр, метр вісімдесят на два і десять. Там буде більш велика, і там теж ми будемо зберігати якісь речі, тому що коли кровати ми ж підняти, там є місце для заховання якихось речей. А ось це будемо робити. Зараз ми це робимо майже в кожному мешканні. В кожному мешканні. Так, ну тут санвузол, вже теж в плітці, все зроблено, чекає на свій час, щоб все це підключити і працювати. Така витяжка ось туди. Ну, в загальному це все. Невелика квартира, дві студії. Ось взяли і розділили. Нагадаю, що ця квартира знаходиться у Кракові, це наш сумісний пул у Польщі. І це вже наша дванадцята студія, яку ми запускаємо за останній рік. Ну, це, на мій погляд, дуже добрий результат. Що тут ще можна сказати? Ця квартира знаходиться біля центру, майже у самому центрі, і тому вона планується, буде давати теж саму трохи повище прибутковість. Но ми цілимося у десять-дванадцять відсотків річних. Будемо сподіватися, що нам це вдасться з цим самим об'єктом, але дізнаємось тільки, коли вже грошенята попливуть до нашої кишені. Ну а з вами був канал «Мільйонер за сім років». Капіталізуйтеся і нехай з вами буде сила складного відсотка. Побачимось. Пока!